Ви не не любите свою дитину і не є поганою мамою. Швидше за все, у вас батьківське вигорання. Воно часто буває у тих випадках, коли всі батьківські функції по догляду за дитиною змушена нести одна людина. Під час розлучення чи коли батько фізично далеко, в силу якихось життєвих обставин. В таких випадках жінки дуже часто роблять типову помилку. Зі стану ось цієї напруги, пустки вони намагаються якомога більше дати своїй дитині, щоб перекрити якесь почуття провини. Хоча правильніше в цей момент зупинитися і подумати, що я маленького, але можу дати собі для того, аби заповнити свій внутрішній ресурс, тому що в першу чергу дитині треба ресурсні батьки. Надто у випадку, коли от тимчасово чи по життю всі батьківські функції покладені на одну людину, вона в такому випадку не має права просто довести себе до такого вигорання, коли вже абсолютно нічого не хочеться, тому що очевидно, що від того її дитині буде значно гірше, аніж якщо ви зараз із всього, не знаю, свого об'єму ресурсів дасте дитині не сто відсотків, а дев'яносто відсотків, а ці десять вкладете в те, щоб зробити собі приємніше, собі легше, собі комфортніше і мати змогу і далі жити це життя.